Вас нарекли.
У його кімнатці завжди було тісно.
Нині і до віка благослови Боже.
Він лікував молитвою і передрікав те, що буде. Говорив просто і прямо.
Чи правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця? Хто би не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли.
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні практично весь інтернет заповнений пророцтвами. Тепер, як ніколи, стали актуальні пророцтва карпатських мольфарів. Хто ж такі мольфари? Мольфар – це карпатський віщун. У гуцульській культурі так називали людей з надприродними здібностями, тобто тих, хто може бачити майбутнє, знає ліки від хвороб або бачить більше за інших. Вивчення давніх вірувань показує, що раніше існували добрі та злі перевтілення, причому останніх називали чаклунами. Сьогодні ж вважається, що справжніми мольфарами можуть бути лише, так би мовити, добрі або білі мольфари. Такі люди займаються цілительством і лікують хвороби за допомогою природи на основі заклинань і трав'яних відварів. Щодо того, як такі люди роблять пророцтва, то вони покладаються на силу Божу і, по суті, є віруючими, носять хрести і використовують їх у своїх діяннях. Велику біду Україні передрікав незадовго до своєї смерті останній український мольфар Нечай. Він не приховував своєї любові до України і щиро був готовий допомогти кожній людині. Зізнання в любові до народу і засторога Україні на майбутнє – ось що сьогодні залишилося від народного цілителя і провидця. Щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію, підпишись на наш канал та постав вподобайку. Останній в Україні мольфар Михайло Нечай 1930-2011 роки жив у селі Верхній Ясенів Верховинського району Івано-Франківської області. Він лікував усі хвороби, навіть ті, які не в силі вилікувати наукова медицина. Мав силу розганяти хмари, зупиняти град та інші лиха, володів неабиякими філософськими здібностями, а ще очолював ансамбль дримбарів. Щодня до домівки мольфара приходило багато людей з різних куточків України і з-за кордону. Вони зверталися до мольфара по допомогу. Сам Михайло Нечай так розповідав про свій рід. Я нащадок славних прадідів, богуславського полковника Данила Нечая. Від покоління до покоління у родині передавалася легенда, що походить рід від правої руки гетьмана Богдана Хмельницького, характерника Данила Нечая. Його могила знаходиться на Вінниччині. Моя генетика із Запорізької Січі, із Хортиці. Гуцули ніколи не мали прізвища Нечай. Так сталося внаслідок міграції в Карпати.
Говорив Нечай, що вже у 8 років відчував у собі чудодійну силу і зумів зупинити кровотечу дотиком руки у друга, а також у пораненого лісника. З того часу бабуся зайнялася його підготовкою і посвяченням. Михайло Нечай твердив, що він є білим, сонячним магом, і розповідав, що є в Карпатах і чорні місячні маги, які ведуть з білими постійну боротьбу.
Борщ не їм, м'ясо не їм, сало не їм, горілку не п'ю, курити не курю, колотися не колю.
А як же ви з себе знімаєте той негатив, який люди приносять вже багато років?
А я, пане добродію, роблю так. У найжаркіший час у мене є секретна пещера дуже глибока. І я заходжу в ту пещеру на 12 діб. Там я закриваюся герметично від воздуху, від світла, від природи. Я там так, як у могилі знаходжуся. І я виключаюся. Серце б'ється у мене мінімальним, розумієте, пульсом на холостому ходу, так що вже на руці ви пульс не годні провірити. От. І нарешті я розтворююся, я виключаюся з пам'яті, я скорчуюся так, як у лоні матері дитина. І в такому положенні я знаходжуся 12 діб. 12 доби, коли доходить, я розтворююся, так якби в значній частині мого тіла розтворилася хмарина. Чим раз вона стає слабше, неплотно. І тоді 12-ї доби, коли дійде, тоді з'єднується ця хмарина, уплотнюється, і я починаю усвідомлювати це все. Так якби я сну пробудився. І тоді я починаю ставати маятником. Перший раз я думкою маюся, а потім починаю рухатися тілом, бо вже так стіпле тіло, що воно так, знаєте, якби вже зрослося навіки. От. І потім розрухаюся. Коли кров вже починає розрушена бути, я на колінках і на ліктях починаю царапкатися на гору цієї, розумієте, глиби, цієї пещери. Коли я хлепнув воздуху і світло побачив в природі, то я став такий легкий, як мотильок. Ви розумієте? Уся оця енергетична сила негативна з мене повністю у заземлю пішла. У землю. Оце я раз у рік очищаюся від цих негативних енергій. Бо я у резонанс уходив у мене, усі ці енергії людські. У резонанс.
Давайте разом дізнаємося, які знання залишив нам останній мольфар в Україні Михайло Нечай. Кожну людину турбує, з якою метою вона прийшла на цю землю, чому саме зараз і чому певним чином складається її доля. І Михайло Нечай пояснив, як простій людині зрозуміти, яке у неї покликання. Місце людини там, де покликання від Бога, і потрібен час, щоб він став таким, яким повинен бути. Без часу нічого не виходить, без часу жінка не родить, а якщо родить, то дитина не жива. Без часу дитину в школу не пускають, бо вона не вспіє спіймати науку. Без часу дівчина заміж не входить, бо ще замолода. А якщо вона застара, вона уже дивиться на внутрішній світ чоловіка, а не на зовнішній, і уже симпатія зовнішня краси важливіша.
Злий дух спокушає людину тим, чим вона голодна. Інші грішми залюблюються в гроші, другі в багатство, треті у любощі, четверті у славі, п'яті, розумієте, у якомусь мистецтві. І це він уходить.
Що, на ваш погляд, з душою відбувається після смерті?
І якщо після смерті, тоді ту душу забирають ці ангели чорні з великою потугою грому, бурею, ото, що зриває дахи у людей від вітру того ураганів тих. От, така, розумієте, хвиля приходить просто дуже грізна. Та душа йде в пресподне, в вогні палаючи, не згашаючого полум'я.
Забирають.
І горять там. Там вони горять, і не згорають.
Мгм.
Так як про азбіст. Як ви скільки добра зробили, стільки ваша душа заслужить. Що тут посієте на землі, там той уже на космос.
І ще розповів про долю, попередив, що долю не змінити, а слід сприймати її як належне, і чому людині не треба наперед знати про перипетії власного життя. Кому хочеться передчасно вмирати, кому хочеться в тюрмі сидіти, кому хочеться одиноким бути, кому хочеться сім'ю розбити, кому хочеться ніколи не доробитися, кому хочеться на одному місці топтатися, як вода в ступі, кому хочеться, а як на судьбі написано, емо так, так і має бути. Свята правда. Поки приписано вам життя, то воду пропливете, не втонете, вогонь пройдете, не згорите, а вбивцю, який буде у вас стріляти, не влучить. Беруть в армію людей, вчать боротися з ворогом і боронити себе від ворожої кулі. Кожен солдат знає, але один гине на полі бою, інший повертається калікою, а третій іде додому здоровим, яким і був. Ось вам і судьба. А коли прийде хвиля смерті вашої, то ви своїми ніжками прийдете на то місце і там покинете своє життя.
Нема. Держави нема. Я написав у газеті «Києве мій», Київська газета. Там є фотографія моя і пише, пророк Нечай говорить, після цього парламенту краще у Верховній Раді не буде. Через те, що де дві партії б'ються, там третя їх лапу накриє. Оце я їм написав, аби вони знали, куди вони ведуть народ і себе.
Чи правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця? Хто би не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли. Ми доходимо ще до нашої зарплати, що половинку вам не дадуть, а половинку десь піде вліво. Та їх молоко і сметана в центрофузі.
Що ж людям робити?
Що робити? Тільки цього року надійтесь на свої робочі бідні руки. Що заробите своїми руками, то ваше буде. А що стороні, хтось би вам дав, того не буде.
Революцію не треба робити?
Так ми самі так заробляємо.
Отак.
А чи правда то, що казали старі люди, що Україна повстане, а ніхто то не вірив? Але каже, і буде синьо-жовтий прапор, і тризуб буде висіти, але Україна не буде справжня, вона тоді стане справжня, коли стане крові пів коліна.
Кожна релігія, кожна держава облита кров'ю, війнами. Війнами. Воювала вона за свою свободу. Хто виграв, хто програв. От такі боротьба йде. Це вороги так зробили, щоб і ці війни були, аби знищився народ, аби один народ світу запанував. Але то теж не буде, тому що де вони воюють так, аби так сталося, то Божа сила не так. Людина мислить, а Бог крестить.
Тобто, з ваших слів, то перспектива у нас така нерайдужна у цієї цивілізації.
Ні, ні. Так. Чим раз ми йдемо вниз. Наш генофонд вигибати має повністю.
Це тільки Україна?
І Україна.
Наука говорить, що судьба людей в їх руках, як поведе себе, так то й буде. Хотіли би ви бути таким, як тепер? Ви би хотіли бути вищим чоловіком. Ви добре робите свою роботу, ви відшліфовуєте свою роботу, то з певним часом ви будете командуючим того відділу, а не рядовий спеціаліст. Кожна людина хотіла би на вищу ступень, а не всім дається. А ще Нечай розповів про те, що є різні долі і є 12 смертей, 11 нечасових і одна часова. Часовою вважається та, коли людина прожила до глибокої старості, усі органи зношені, і вона помирає справжньою смертю, яка прийшла у свою пору. А нечасові смерті – це коли людина повісилася, втопилася, згоріла. Нечасові смерті також є від Бога, тому що є така хвиля народження, і людина мусить померти саме такою смертю. Все, що бачимо і чуємо навколо себе, є від Бога. Бог керує Всесвітом, бо Він створив його і настільки любить створіння своє, що злий дух уже двічі заслуговував на смерть, але Господь подарував йому життя. А на третій раз уже буде знищений, і тоді не стане величезне добро. Тож є правдою народне прислів'я, що долю і конем не об'їдеш. І кожній людині хочеться бути щасливим, але не всі знають як, де ж живе справжнє щастя. І на це питання є відповідь у Мольфара. Щастя живе там, де розум, є розум, щастя буде. Є така пословиця, але знаєте, що мудрим людям з гордовитими не стоїть спілкуватися, в них голова маленько робить. Дуже гордовитий такий, знаєте, міністр, там голова якоїсь організації, він чуть не богом стає, тільки й те, що крил немає, а той би уверх вже полетів. Всі люди, які гордовиті, вони в голові недоумкуваті. Так навчає нас Михайло Нечай і додає, треба розуміти, що ум є не в одного чоловіка, а у народу. Не помилюся, якщо скажу, що багатьох турбує питання, чому ми так тяжко живемо. Інколи людина не розуміє, чому з нею відбуваються певні негаразди, не розуміє, чим вона прогнівала вищі сили, що вони посилають їй випробування.
Тож і тут мольфар дає роз'яснення. Через те, що нас Бог карає, Володимир Великий силою прийняв християнство і на Дніпрі хрестив язичників, а хто не схотів, тому відрубували голови, і тоді загинули десятки тисяч невинного народу. Кров поплила в Чорне море, а кривда людська впала родовою кармою на українське плем'я. Тому в нас нема правдивої любові, тому не можемо доробитися і стали рабами та бомжами у своїй рідній землі. Володимир Великий роздав своїм синам землю, а Господь відібрав у них розум, і вони стали воювати між собою до тієї міри, що ослабла Київська Русь, а дикі племена, дивлячись на цю багату землю, завоювали її. Ми ще не закінчили спокутувати цю кару. Про це говорив Тарас Шевченко, що прийде час, коли премудрих немудрі одурять, уже одурили. Не варто заздрити Верховній Раді, що вони мають іномарки, літаки, банки. Це Бог їх послав на нас, аби ми ту кару відпокутували у своєму тілі і всім родом. Таку відповідь маємо від мольфара Нечая. І ще додає: ніщо так не учить людину, як біда. Біда дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, той не знає свободи. Біда то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ свій. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразду. Він дійсно знав, що Україну чекають важкі випробування, згадує сьогодні дружина білого мага, і додає, мольфар говорив про недобре майбутнє, як про неминучість, ніби буде війна і так повинно бути, але потім все буде гаразд. Один народ свій став ворогом між собою, і це третя сторона зробила, передбачив Нечай. Тоді Нечай передбачив і великі перемоги в Україні, водночас щодо завершення Великої війни проти Росії не говорив. Тож точної дати закінчення війни в Україні Нечай не назвав, але зазначив, що бойові зіткнення не триватимуть довго. Дуже вже хочеться знати, колись та кара минеться. Обов'язково ми закінчимо ту покуту, і тоді на світі настане добро, але людей так буде мало, що цілий день треба буде конем їхати, аби побачити на землі живу людину. Оцей злий непотріб Господь має спалити вогнем, все навколо буде горіти. Ще десь у горах людина зможе зберегтися, особливо ті, хто вірить глибоко в Бога і хто не зробив великого гріха. Ми винні ще й в тому, що робимо підземні ядерні зриви і зброю випробовуємо. Ми рухаємо землю, а вона нам цього не прощає. Вона поставлена людям для їх життя, а не для того, щоб здригалася. І з того здригання маємо усі катаклізми. Наша цивілізація іде стрімко вперед і дійде до своєї вершини, а тоді різко впаде і почнемо життя з кремінної сокири, а потім знову почне відшліфовуватися нова цивілізація. У чаклунських колах Нечая визнавали одним з найсильніших чарівників країни. Подейкували навіть, що мольфар входив до групи 7 сильних магів, які тримали енергетичну оборону України, охороняючи її від серйозних потрясінь. Як бачимо, мольфарство – велике мистецтво і надзвичайна відповідальність у першу чергу перед собою, перед нащадками, перед народом. Дякую за увагу. Бережіть себе.